Друзі, вітаю! На українському ринку представлено стабілізатори чотирьох типів: релейні, сервоприводні, симісторні та безтрансформаторні. Перші три побудовані за одинаковим принципом. В якості основи використовується автотрансформатор для корекції напруги, але комутація між обмотками цього трансформатора відбувається по-різному, залежно від типу стабілізатора. А тепер про всіх коротко. Релейні стабілізатори напруги. Комутація між обмотками відбувається за допомогою механічних реле. Це і є основним недоліком. Реле механічно розмикають і з'єднують ланцюг. Їхній ресурс безпосередньо залежить від підключеного навантаження. Що більше навантаження наближається до максимуму, то менше їхній ресурс. Тому релейний стабілізатор варто вибирати з великим запасом. Після закінчення їхнього ресурсу реле починають залипати, що веде до неадекватної роботи стабілізатора. Релейні стабілізатори досить швидкі. Час реакції на зміну напруги від нуль цілих однієї десятих до нуль цілих п'яти десятих секунди на будь-який перепад напруги. Клас точності від шести до десяти відсотків, але можуть давати перешкоди по мережі. Сервоприводні стабілізатори напруги. Їх ще називають електромеханічними. Працюють за таким принципом. По оголеній обмотці трансформатора їздить зсувний контакт, тому ці стабілізатори можуть точніше підлаштуватися на потрібний виток трансформатора. Їхній ресурс ніяк не залежить від навантаження, але залежить від частоти коливань напруги в мережі. Тобто ресурс стабілізатора залежить від ресурсу механізму переміщення цього контакту. Клас точності від одного до трьох відсотків. Час реакції сильно залежить від конструкції. У деяких моделей цей контакт поодинокий, тому з крайнього положення в протилежне йому необхідно пройти більший шлях – триста шістдесят градусів навколо своєї осі, отже витратити більший час. В деяких моделях цей контакт подвійний, тобто він має повний оберт з однієї крайньої точки в іншу сто вісімдесят градусів, тому час реакції менший, а ресурс більший. Симісторні стабілізатори напруги. Їх ще називають тиристорні. Це найдовговічніші стабілізатори напруги, оскільки для комутації між обмотками використовуються напівпровідникові симістори. Їхній ресурс не залежить від навантаження і вони не видають жодних звуків. Реакція на зміну напруги лише двадцять мілісекунд, швидше просто неможливо без порушення синусоїдальної форми вихідної напруги. Але це і найдорожчі апарати, вартість яких залежить від класу точності – від одного до десяти відсотків. Чим вищий клас точності, тим ближча напруга на виході стабілізатора до ідеалу в двісті двадцять вольт, і тим менш помітна ступінчаста робота стабілізаторів на освітленні. Слід додати, що деякі з них мають можливість коригування вихідної напруги в невеликому діапазоні. Безтрансформаторні стабілізатори напруги. Даний вид досить вузько представлено на ринку України. Мають найвищий клас точності один-три відсотки. Як правило, безшумні і малогабаритні. Час реакції п'ятдесят мілісекунд, причому регулювання напруги здійснюється плавно. Деякі моделі досить непогано згладжують перешкоди з мережі. Є моделі з можливістю коригування вихідної напруги в невеликому діапазоні. Недоліком такої конструкції є порівняно з іншими низький ка ка де від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків, що означає більші витрати енергії на власні потреби стабілізатора напруги.